Вітаю глядачів мого каналу. В мене є така замова, жіночка, в неї ну, нема можливості сидіти в вайбері, а це консультація, вона, ну, затягує завжди час, це мінімум, а то й до двох годин, тобто в кого як виходить, бо приватна консультація, вона як у психолога, знаєте, ви як до лікаря приходите, розказуєте проблеми, ми дивимося, потім вигрібають, вилазять ще якісь проблеми, ще, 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 ми їх прихватуємо і теж розглядаємо. То буває таке, що, ну, тобто, предполагалася одна, один розклад і одна сума ціна, а потім вилазить інша, ну, там вже все обговорюється по ходу дійства. Ну і дивіться, в мене такий заказ, людині, ну так, вдобно подивитися в Ютубі, тим паче, що я не кажу на, на весь Ютуб не ім'я, нічого. Я те, тільки можу сказати, який рік, стать і знак зодіаку. А, сестричка, вони рідні сестрички, вони вже літні такі, а, і одна з них захворіла, і друга заказала розклад подивитися, що як буде на рік, бо вона дуже за неї переживає. То давайте подивимося. Я назву про себе її дані. Це розклад на здоров'я, на рік. Подивимося. Будь ласка, карти покажіть мені, як буде себе почувати, яке буде здоров'я у жінка сорок дев'ятого року, вона по гороскопу стрілець і по китайському, ой, по-моєму, бик, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ну, от, в принципі, все, що потрібно вам знати, і ми дивимося її здоров'я. Я хочу подивитися зараз, подивитися зразу на простих циганських картах, по-перше, такий швиденький, швиденька така діагностика.
Ну, якщо вчитувати цю карту, яка випала сама, то тут чотири, чотири чорних і дві красних. Але класично ми дивимось п'ять карт. Тут дві красних і три чорних. Все ж таки чорні преобладають. Зразу я можу сказати, що так, здоров'ячко вже перевалило за сімдесят відсотків втрати здоров'я, але ми знаємо, що жінки, коли приходить клімакс, то втрата здоров'я йде дуже велика. Починаючи з кінчиків е, е, тих рісничок до кісток. Е, все це спочатку впливає на нервову систему, потім, потім на кров, серце, і далі пішло Ж К Т, е, кістки, мишці, в общем, таке. Так, дивимося, червова, червова десятка – це кров. Це така пі-, пікова вже ситуація, тобто звищений тиск тут, повишений тиск в неї. І вже сердечно-сосудиста система, вона в напрягі йде. По бубнам валет це йде по землі, це у нас монети, да, по таро. І тут ідуть і мишці, і е, іде полова система, а на половій системі у нас тримається наша вся гормональна система. Тобто ось воно по жіночій теж воно так працює, тобто воно включає в себе оці, оце давлення, воно все працює на тому, що гормональний оцей процес жіночий, він дуже впливає на серцево-судинну систему. І тут клопоти, але я не знаю, чи займається вона тим, у нас лікарі займаються симптоматичним лікуванням. І я не знаю лікарів, які починають з гормонів і дивляться, як налагодити життя жінки. Це вже последствия. Так, по пікам вісімка, це у нас іде розумова, інтелектуальна а, така м, проблема, але по пікам ще йдуть і кістки. Е, ну, можу сказати, що тут іде е, все ж таки е, більше, тут іде, бачите, середні, середня одна вверх, одна вниз, ну тут я так, е, коротше кажучи, більш на низ іде, ось бачите, п'ять штучок іде на низ, а три тільки наверх. То тут також от сімдесят відсотків вже із носу пішло розумової діяльності, дихальна система також тут. І на цьому, звісно, пов'язано Дивіться, коли дихальна система вона не працює, погано працює, да, легені, дихання, то немає кислороду, кисню в легенях, тоді йде агресія і починається оце проблеми з мозком, там, де йде агресія, ну, от як при ковіді, да? Типу воно дуже яскраво показало, коли не вистачає кислороду, то не вистачає і в крові, і йде людина агресивна. Багато ви замічали, що літні люди, вони такі злі. Ну, злючки такі, зразу заводяться, психують, ругаються. Ну, це воно. А, то легені вже такі собі, дихання таке собі, розум, естественно, від цього страдає, мозок від цього страждає, то оце воно. Ну, і тут ще йде і, бачите, король піковий, це йде, реально тут іде інтелект, реально йде інтелект, страждає. Ну і по цій сімочки це жезли, це вогонь, це Ж К Т, це підшлункова, це ближче вже до жовчного. Ну, коротше, Ж К Т, це, але воно в неї ще більш-менш нормальне. Але ось у нас доповнення десятка, бачите, випала, вона сама по собі випала, то вона показує, що теж на піку вже. Десь якийсь орган по Ж К Т вже на піку. На піку свого е, захворювання. Яке то, який то орган, желчний, чи то язва вже желудку, чи що, то треба дивитися. Ось так. Але все починається з цієї карти. Гормони. Гормони, жіночі гормони по землі. І все це витікає, випливає потім. Воно все пов'язано отак іде. Це то, що нам показали просто гральні карти, які класичні. Ну і давайте тепер ми подивимося. Я покладу, покладу на Ленорманах е- Кельтський хрест. Просто подивимось цю жінку, чим вона живе, які в неї проблеми. Я вже дивилася. Питання вже було.
Ну, скажімо так, вона оптимістка по життю, всадник. Вона за себе сама відповідає. В неї непогане здоров'я. Ну, у биків завжди хороше здоров'я. Вона крупна така жінка, здорова, ну, в смислі крупна. А, проблема. Проблема – це пасивна карта, це думки про сина. В неї син в Росії вже дуже давно, ще до тринадцятого року, і там у нього все, і він не може виїхати вже. Дотягнув до останнього, ну, що поробиш. Так, це проблема в голові, в думках. В думках. Ну, стабільно в неї все стабільно в голові. А, тил, домівка, все добре, вона ще така, скажімо, по королю червовому вона все тримає в своїх руках. По почуттям блукає, блукає по почуттям, немає, немає покоя в ній, вона не може розібратися. Недавно, то, що було недавно. М-м, вроді як було все й добре по здоров'ю, більш-менш, більш-менш. Але все ж таки вона тут, тут ці чотири стихії, вона їм займалася, займалася, тому воно й було більш-менш стабільно. В давньому було успішне здоров'я, вона крепка дівчина. То, що буде попереду трошки, ну, налагодиться в неї це, налагодиться в дальньому будущому. Теж коріння, тобто ще поживе, поживе. Так, вона сама. Риби також повне життя. Що про неї думають її діти? Вони несерйозно про неї думають, особисто вони про неї не заботяться. Проблеми, причини, чи, ми, чи позитив, чи негатив її життя, її темні думки. Вона темна, вона темна, я її якось дивилася, вона така непроста. Що її, що ітог який? І, ітог ось букет падає подіям, тобто вона вилікується, вона вилікується, вона себе підніме, все буде нормально, все буде в неї добре. Вона ще поживе, поживе і не один рік поживе. Бо і сонце, і дерево – це такі довгограючі карти. Але все ж таки, але ж все ж таки, от по почуттям у неї буде непонятка, тому діти не особо будуть допомагати. Ну, якось так. Все ж таки, по почуттям вона буде там блукати, страждати, думати. І думати не дуже гарно. Бачите, в неї темні думки, вона якось так Е, ну, знаєте, бики, вони всі такі, вони не дуже ніжні, як скажемо чесно, да, та й стрільці також в сочетанні, то, ну, так вона так, вона за дітей, але вон, ніжності такої, щоб ніжності, там, знаєте, лагідності там не особливо. Тому і така їй, як кажуть, що по-, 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 посіяла, то й пожнеш. Так, е, ну тут там свої нюанси. Там немає чоловіка, він давно пішов, кинув, ну, коротше таке, пив-бив. І більш вона нічого не хотіла. Так, ну і я хочу подивитися все ж таки хрест, подивитися, покласти хрест ще обичний на ситуацію. Він робиться десь, можна зробити на півроку. Подивитися її здоров'я, які в неї шанси та ресурси на цей рік. Ну, таке собі. Під питаннячком, але ось такі в неї шанси і ресурси. Лабіринт. Ну і, в принципі, непогані новини. Вона оптимістка. Все одно, ну, по житті вона оптимістка. Бачите, падають ті ж самі карти. Які проблеми будуть по здоров'ю? Чирва, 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 десятка чирв. Вона випадала, до речі, нам в простих картах. Це, звісно, буде близько до серцево-судинної. Високий тиск буде в неї, високий тиск, і буде воно на фоні оцих переживань, очікування сина додому. Ось воно буде так. І, до речі, собака – це, коли я от розказую про собак людей, які по китайському, собака, мінус собаки в тому, що вона нервується, вона дуже нервова така істота. Вона дуже реагує зразу, да, лає, бігає, гавкає, що в горі, що в радості, вона оця собача радість або собаче горе, ото, да, вона така, цей нерв собачий. Тут все нервова система, і вона буде, високий тиск в неї буде. По десятки це вже пікова ситуація. Який буде по ітогу, яке буде в неї здоров'я. Бачите, випадає її син, вона про нього, всі думки про нього. Тут неясна буде ситуація. Король жезловий, це буде ще в неї і проблеми з Ж К Т, і причому по королю будуть такі, знаєте, собі нехилі на нервовій системі, може буде і, ну тут трудно сказати, чи буде тут, е, да, да, може даже бути і язва, і що хочеш тут може бути.
Але ні, от ось, бачите, подія, може даже буде, тут іде король піковий, буде, може даже буде операція, і вона буде успішною. Може і таке бути. Так, по ітогу. По ітогу буде йти трансформація. Проблеми будуть зі здоров'ям, буде вона їх проходити. По десятки бубнів тут ідуть уже і проблеми, опять-таки, десятка бубнів на гормональному фоні. Оце будуть іти проблеми з мишцями, гормони будуть. Але, бачите, все ж таки вона це буде проходити, буде лікуватися, скоріш всього. Карта порада. Карта порада. Ключ. Вісімка, вісімка бубнів. Вісімка бубнів по землі. А, все ж таки треба займатися, а, займатися, і тут буде вона а, вкладати і гроші, і а, розмовляти а, з фахівцями, і буде вирішувати питання іменно ключ, а ключ лежить в гормонах. Люди, дівчата, я вас дуже прошу, ви убираєте симптоматику, а головне – це гормони. Підберіть собі гормональний препарат. Я вам можу точно сказати, що якщо ви будете на гормональних препаратах, тільки маленьких дозах, це треба, щоб вам підбирав спеціаліст по методу Фоля, в нього є прибор спеціальний, він підбере вам і сам препарат, і дозу того препарату. Наприклад, в мене фімостон оцей конті, в мене п'ята, шоста частина від таблетки. Я їх рубаю ножичком, я вже показувала в відео, таким тоненьким. Бачите, оце в мене фімостон. І тут е, частинка, от я вам зараз її просто покажу, вона маленька. От така часточка, бачите? Ну, як гречка, як даже менше, мабуть, гречки, мабуть, ні, менше гречки. Така зернинка, я не знаю, з чим порівняти. Може, пів рисини, отак от якось. Тобто більше, ніж пшоно. <laughs> От. Ну, тобто, ось така частинка йде. Бо повна вона, ви гекнетеся від повної таблетки, але у кожного свій організм. У мене йдуть малі дози всіх препаратів. Тому так. Ну, у мене п'ятдесят шість кілограм, п'ятдесят п'ять, росту п'ятдесят вісім, я сама по собі маленька. То... Але тут це індивідуально. Ключ в її руках. Ключ її здоров'я в її руках і в гормональній системі. Дівчата, це головне.
Ну, ось так. Але я дуже сумніваюся, що вона знайде ендокринолога, який то буде робити і займатися її. Це треба йти не ендокринолога, а знайти гарного спеціаліста по методу Фоля. Це дуже велика проблема знайти нормального спеціаліста. Вони всі самоучки, вони всі, непонятно, хто були до того, курси покінчали. Якось так. У мене гарний лікар Ляпіна Тетяна Володимирівна, то, ну, я в Запоріжжі, але вона зараз десь поїхала, мабуть, у Європі, то я не знаю, де вона, чи як вона, чи повернеться, чи не повернеться. Але в мене вже великий опит, я з нею більше десяти років, в мене багато записів, тетрадок, і вона мене багато, багато чому навчила, то я, і в мене є зв'язок, я можу їй написати, якщо треба, вона щось посовітує, і з ковіду вона мене витягала, тому це дуже гарні, якщо фахівець гарний, то, то супер лікар. Я, до речі, ходжу тільки до стоматолога, ну, якщо потрібно буде до хірурга, куди ж діватися, да? А так, все в мене йде, от через неї вона мене всі, все мені підбирає. Але ж я алергік, розумієте, тому мені треба це робити. До речі, Фоля – це німецька наукова е, така річ, і це пішло від німців. І вони дуже зараз цим користуються. То, хто в Германії, то може воспользуватися тим. Все, люди, бажаю вам е, щастя і здоров'я. Це був розкладик для жіночки, вона буде дивитися. Сподіваюся, вона все... Ну, це частина тільки, я показала частину, а там у нас просто багато часу займає, і цей розклад я їй роблю доповнительно вже, бо вона просто не потягне стільки висидіти їй. Вона погано почуває себе, тому частину ми з нею вживу, частину отак, але е, я думаю, що вона вже зрозуміла, чим їй займатися, що їй робити. Все, люди. А, я ж е, казала вам, що на протязі року, але той розкладик був у нас, ну я вже їй його робила, тому я тут робити його не буду. Там робиться він помісячно, по одній карті, кладеться, якщо треба там розкрити, то докладається. Ну, там таке собі. Нічого там хорошого, але вона буде боротися за життя, буде, ну, як всі, знаєте, в такому віці люди. Але вона буде жива, буде триматися і все буде нормально. Вона буде жити, буде жити і ще не один рік. Якщо, звісно, вона себе не запусте. Ось так. Якщо буде займатися своїм здоров'ям і не зробить якусь собі ж сама пакость, або якийсь лікар не випише їй якусь пакость. Ось і все. Так що так, дівчатка. Дивіться за своїм жіночим здоров'ям. Гормони – це ваше все. Це ваші кістки, це ваш остеопороз. Так що дивіться. Все, почуємось, па-па.